Році в Чорнобилі було завершено роботи з будівництва нового укриття вартістю приблизно 2 мільярди доларів. Воно розраховане на 100 років. Після вибуху стався різкий сплеск захворюваності на рак серед населення України та Білорусі. Найбільше серед дітей. Ми ніколи не дізнаємось, скільки людських життів насправді забрав Чорнобиль. За різними оцінками від 4 до 93 тисяч. Офіційна радянська статистика не змінювалася від 87-го року і каже про 31 загиблого.